Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. Сьогодні ми розпочинаємо запис серії подкастів під неймовірно цікавою назвою «Голоси змін». Поруч зі мною сидить Денис.
Я голова молодіжної ради при Вишневій міській раді. Ці люди, які прийшли в молодіжну раду, вони зібрані з якоюсь метою і ціллю. Вони вже розуміли, на які жертви вони підуть.
Я так розумію, співпраця з владою у вас супер круто вибудована.
Це більше їх рейтинг в подальшому.
Та топ три ініціативи, проекти.
Ну, насправді у нас проекти всі стандартні.
Перший раз чую, що молодіжна рада якісь стандартні проекти робить.
Да,
Яку б ти собі пораду дав в минулому?
прийди раніше.
Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. Сьогодні ми розпочинаємо запис серії подкастів під неймовірно цікавою назвою «Голоси змін». Поруч зі мною сидить Денис. Денис, розкажи трішечки про себе.
Мене звати Денис, я голова молодіжної ради при Вишневій міській раді. Ось мені двадцять чотири роки, наша молодіжна рада вже функціонує близько року. Ось, ну і якщо коротко, то так.
Супер. Я неймовірно люблю людей, які творять зміни, і я розумію, що бути головою молодіжної ради – це неймовірно велика відповідальність. І в мене таке перше питання, оскільки ти по факту координуєш роботу, ти працюєш з великою кількістю людей, як ви взагалі мотивуєте і згуртовуєте свою команду? Оскільки у вас є певні цілі, візія, місія, як вдається згуртовувати і управляти навіть цією командою?
От, на, насправді все дуже просто. По-перше, всі люди, які прийшли в молодіжну раду, вони зібрані з якоюсь метою і ціллю. Тобто вони, вони вже розуміли, на які жертви вони підуть, вони розуміють, для чого.
Так, так.
Ось, і тут питання мотивації навіть, ну, загалом не розглядалось, тому що всі йшли заради якогось результату. Наприклад, у нас це було е, збільшення там питання м, стосовно роботи з молоддю.
Угу. Угу.
Ось, тобто про молодь забували, е, з молоддю не спілкувались, і тому е, як тільки піднялося питання створення молодіжної ради, ми зрозуміли, що, чим ми будемо займатися саме. Ось, е, дуже класно працює момент з рефлексіями, ось, особливо після заходів, і це допомагає нам зближуватись. Ми розуміємо, після кожного там заходу ми там сідаємо і обговорюємо це питання, що було добре, що, чого нам не вистачило в даний момент, ось, що ми покращимо і так далі.
Угу. Круто.
Тобто, ну, оце такий момент командотворення у нас працює.
Е, що особисто тебе мотивує бути головою молодіжної ради?
О, мотивує те, що люд... ну, впізнаваність спочатку.
Угу.
Е, я бачу результат, на який ми йдемо. Ось, ми розуміємо, що люди можуть до нас звертатися в будь-який момент. Тобто ми не говоримо про те, що вони там можуть нам написати там на сторінку, Інстаграм, Фейсбук чи щось.
Так як місто, громада загалом так невелика, то вони можуть підійти до мене в будь-який момент на вулиці і там запитати або запропонувати ідею. Ось, ну, і оце надихає. Хочеться, хочеться робити для них, тому що вони спілкуються з тобою вже напряму.
Клас. Це дуже круто. Е, хочу запитати в тебе про, взагалі, про брендинг. Як ти вважаєш, чи важливий брендинг для молодіжної ради, загалом для е, молодіжних консультативно-дорадчих органів?
Угу.
Е, зараз йде мова про те, що особистий бренд – це дуже важливо, але чи важливий бренд молодіжної ради загалом? Чи впливає це на довіру зі сторони влади, зі сторони громади, знову ж таки?
Угу. Так, це дуже важливо. В даний момент ми виділили, ми обговорювали це з командою, ми виділили два аспекти для нас важливих. По віз... Це як візуальний аспект і публічний аспект по брендуванню.
Угу.
Візуальний аспект – це те, що стандартне, це брендові футболки, блокноти, журнали, шопери і так далі. Ось, і публічний аспект – це те, що публікується в ЗМІ, те, що йде, скажімо так, на обширну аудиторію, це газети, там, можливо, навіть інтерв'ю і так далі.
Угу.
Ось, тобто ми проводимо тренінг, ми розуміємо, що ось оце, оце буде розголошення нашої роботи. Ось тому, ну, це дуже важливо, його треба продвигати, і чим більше, тим краще. Створювати якісь розіграші, конкурси для того, щоб воно йшло далі в люди. І коли ти йдеш там по громаді і розумієш, що там от літом там деякі ходили в наших футболках, деякі ходили з нашими шоперами, і ти розумієш все, от буде людина якась іще йти, зацікавиться, спитає, де ти взяв. Ось, ну і це знову ж таки все підписники збільшуються, обізнаваність, впізнаваність і, скажімо так, ну, це впливає.
Де ви берете фінансування на шопери, футболки? Якби, бо я думаю, багато хто буде нас дивитися, і, блін, ну це дуже круто. Але по факту ми розуміємо, що все впирається в фінансування, обмежене фінансування, знову ж таки.
Угу. Угу. Е, власне питання. Спочатку це було, звичайно, власне фінансування. Ну, тому що, ну, це всі так.
Я розумію, як ніхто, якщо чесно. Так, так, так.
Це, це всі розуміють, що щоб почати щось робити, треба трошки вкласти свого. Ось, тому в даний момент це, звичайно, вже якась підтримка е, міської ради. Ось, вони вже розуміють, що це працює, вони бачать відклик е, від людей, від молоді. Ось, деякі з них там ми, ми вже даруємо нашим е, міській раді, ми також даруємо там шопери наші, все, щоб вони також ходили по громаді з ними. Ось, але, ну, звичайно, це фінансування спочатку своє, а тепер уже, скажімо так, ми намагаємось взяти кошти, долучити кошти від міської ради.
Я так розумію, співпраця з владою у вас супер круто вибудована. Можливо, ти порадиш якісь, я не знаю, топ три поради, як молодіжним радам будувати цю співпрацю, бо є громади, де влада взагалі не йде на контакт, і, можливо, якісь дієві кейси є?
Угу. Угу. Е, ну тут е, питання в тому, що е, треба не боятися взагалі до них йти. Це перший момент, це комунікація. От ти йдеш до них, ти говориш, е, тобі говорити треба фактами. Не, не, намага, не намагайтеся лити воду, що от ви, я хочу зробити ось такий проект, у мене конкретні задачі, у мене є, як ми говоримо на будь-яких там тренінгах, цільова аудиторія така, і ось такий результат, ми його визначили.
Угу.
Ось, і вони розуміють, вони будуть підтримувати. Звичайно, в перші рази вони можуть сказати: я не розумію, для чого це, це не на часі. Ось, але е, в подальшому вони зрозуміють, що це працює і, і на, на них е, це більше їх рейтинг в подальшому.
Так.
Ось, тому, е, перше, це, звичайно, не боятися до них підходити. Друге, це задіювати їх. Е, у нас буде проєкт діяти з наступного року, це спільний проєкт буде «Молодь влада». Ось, е, ми будемо <clears throat> просити молодь, звичайно, це будуть опитування, запитання яких розвитку нашої громади в подальшому. Ось, і потім будемо складати відповідно до відділу ці питання, і вони будуть давати відповіді на них.
Угу.
Скажімо так, ну, ну, можливо, це навіть десь якась категорія подкасту, де, де, десь так воно може буде виглядати. Ось, ми бачили дуже класні кейси по іншим громадам в плані того, що ось ці зустрічі в кав'ярнях з представниками влади, ось ми, скажімо так, адаптували його під онлайн режим більше, тому що, ну, в час війни його все одно ти адаптуєш так простіше.
Угу.
Ось, але зустрічі також такі будуть е, е, так, додатково. Ось, ну, то це як друге. І третє, ну, просто не бійтеся, дійте та й все. Ну, це найголовніше.
Не чекайте завтра, беріть і рухайте цю всю, це все діло сьогодні.
Ну, да, да, да. Так.
Е, ще питання щодо партнерств. Е, я так розумію, що окрім міської влади, ви ще з кимось взаємодієте. Хто ці стейкхолдери ваші, хто партнери ваші?
Е, да, у нас є декілька громадських організацій. Ну, взагалі, ну, в громаді їх багато. Їх насправді дуже велика кількість, і, і можна з ними працювати з усіма. Е, основні наші – це громадська організація «Такштаб».
Угу.
Ось відома, я думаю, всім, там стосовно адаптації жінок і розвитку їх власного і бренду, і психологічного стану. Ну, багато різних моментів, ми з ними співпрацюємо. Ось, е, і, ну, це останнє наше з Такштабом у нас було. Ну, і в основному це малий бізнес. Малий бізнес, це кав'ярні там, звичайно.
Угу.
Ось ми з ними домовляємося стосовно там якоїсь реклами, е, вони домовляються з нами стосовно, е, скажімо так, публікації з їх відмітками, ну і так далі. Тобто, ну, в будь-який момент воно, воно по-різному завжди буває, але Треба співпрацювати, це дуже важливий момент.
А в мене, мабуть, таке останнє питання, крайнє. А, які, не знаю, топ три ініціативи, проекти молодіжної ради от є такими, що ти от пишаєшся з гордістю, щоб, можливо, люди, які нас будуть дивитися, вони захочуть перейняти або щось реалізувати в своїй громаді. І такі подивляться, ну це проект мрії, я зроблю це в Бучі, в Ірпені, я не знаю, там, в Білогородці.
Тут, тут питання насправді дуже важке, тому що, ну, насправді у нас проекти всі стандартні в основному. Е,
Перший раз чую, що молодіжна рада якісь стандартні проекти робить.
да, да. Ну, тому що, ну, ми відштовхуємося, звичайно, ми дивимося на те, що роблять інші молодіжні ради, ось, і ми на цьому будуємо наші проекти.
Та, та, та.
Ну, і це в основному це тренінги неформальної освіти. Ну, неформальну освіту всі роблять. Це, це класно, але, ну, це воно всюди.
Так. Так.
Щоб сказати, якийсь проєкт, можливо, цей проєкт якраз «Молодь влада», ми його збільшимо, розширимо, і якраз, напевно, ось цей проєкт, він буде більш глобальний, з яким ми будемо ходити на різні зібрання там молодіжних рад і будемо його продвигати.
Угу.
Ось поки що так, такого проєкту так глобально поки що немає, але він буде, він буде.
І тепер вже таке підрезюмуюче все-таки питання. Що б ти дав собі, можливо, якусь пораду, якби повернутися тільки-тільки тебе обрали головою, яку б ти собі пораду дав в минулому?
Угу. Ой, е, я б, напевно, сказав би, що прийди раніше.
Mm.
Трошки раніше, е, тому що <clears throat> все розпочиналося від учнівського самоврядування, ось, від президентства в школі.
Цікаво.
Ось, і треба було вже звідти, вже потрошку відразу зі школи переходити в молодіжну раду, тому що, ну, вона була, е, і більше б досвіду вже набралося.
Угу.
Ось, от, поки вона функціонує зараз, молодіжна рада, ти знову ти намагаєшся схватити всюди потрошки інформації, так би було часу більше на даний момент. Ось, ну, от, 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 от так би я собі сказав би. Прийди раніше.
Клас. Я тобі дуже дякую за таку дуже швидку і теплу розмову. З нами був Денис з громади Вишневого. Неймовірно крута молодіжна рада, неймовірно крута громада. З вами був подкаст «Голоси змін». Підписуйтесь, лайкайте і пишіть коментарі. Па-па!